Харків, Дніпро, Житомир, Запоріжжя, Полтава, Кривий Ріг. Загалом представники 13 міст з різних регіонів України приїхали до Ірпеня, аби перейняти досвід відновлення житла та критичної інфраструктури після бойових дій на території Київщини. Цей візит відбувся у межах проєкту «Навчальна мережа міст», який реалізовує Асоціація міст України за фінансування німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ.
Цікавий досвід є власне в Бучі, в Ірпені, пов'язаний з відбудовою і відновленням. Це дуже масштабні великі проекти, і в тому числі деякі такі колеги виникали там питання по відбудові приватного житла, яке є, тобто такі юридичні питання, які як саме вони тут вирішувалися, як саме на чому фокусувалися громади.
Про відновлення Ірпеня розповів колегам перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук. Гості цікавилися, зокрема, як відбудовується один із найбільш зруйнованих мікрорайонів – приватний сектор на вулиці Багірова. Як оновлювали мережі водопостачання, теплопостачання, де брали на будівництво гроші і скільки будинків вдалося відбудувати.
Це спільна програма Ірпінської міської ради та Київської обласної військової адміністрації. Більшість коштів дає Київська обласна військова адміністрація на реалізацію цієї програми. Тут іде відбудова з нуля 42 приватних житлових будинків, 38 приватних житлових будинків вже повністю капітально відремонтовано.
Побувала делегація і на Ірпінь-водоканалі. Цей об'єкт критичної інфраструктури був весь зруйнований і що ірпінцям довелося повністю відновлювати його роботу.
Зараз, дякуючи знову ж таки і благодійникам, і фондам, і бюджету, вже техніку отримуємо до цих пір і по різних програмах, і купляємо, що можемо в рамках бюджетного фінансування, щоб комунальне підприємство якісно і ефективно виконувало свою функцію.
Гості розпитували і про модернізацію підприємства, і про якість води, і про людські та фінансові ресурси.
Ми сьогодні були і в Бучі, і в Ірпіні. Це дійсно такі території, які дуже постраждали. Ми розуміємо, що такий основний удар також, як ми почули, взяв на себе і водоканал Ірпінський. Тому, звичайно, ну, для нас цікаво, як взагалі люди виходили з цієї кризової ситуації. Ну, це ціла робота, це так дуже, дуже потужно. Ми розуміємо, що це дуже потужна робота.
Ну, будував вже водогін з Києва до Ірпіня. І чи він використовується зараз, чи ні, цей водогін? Ну, взагалі, тобто отримує Ірпінь воду від Київського водоканалу.
Перший заступник директора Ірпінь-водоканалу Костянтин Чекрігін розповів, що київська вода дуже виручала у критичних ситуаціях, коли були системні перебої з електроенергією і резервуари не встигали наповнюватися водою. Зараз водоканал подає споживачам місцеву воду із свердловин. До речі, практика подачі саме із свердловин води особливо зацікавила керівника із Запоріжжя.
Ми побачили, що в зв'язку з тим, що у вас на території вашої громади застосовується практика використання скважин, Ми це питання також розглядали, але, на жаль, ми проводили геологію, у нас багато гранітних ґрунтів, і тому це трошки ускладняє, але досвід ми можемо цей взяти і тримати його, як то кажуть, в запасі на всяк випадок, коли це може бути застосовуватися.
Досвід Ірпеня у відновленні міста учасники зустрічі повезуть у свої громади.